Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нова цікава історія буде. Ми знаходимося, значить, з вами в місті Сяник, Санок, декілька є різних версій назви. Самі поляки називають Санок. На території сучасної Польщі, це територія так званого українського Закерзоння, тобто місце, де було дуже багато українців мешкало. І в 1947 році навіть є і пам'ятні таблички, саме в цьому місцевості було виселено до України 47 тисяч українців. Українців, лемків, тоді мішали всіх в кучу, хоча, в принципі, невелика різниця між ними є. Значить, ми зараз знаходимося в центрі міста, на території так званого ринку центральної площі. І, значить, давайте ми подивимося, що тут є цікаво, і впевнений, що багато нового для себе ви дізнаєтесь. Значить, місце було засновано під час Русі, Данило Галицької, Галицької Русі, входило в територію так званої Київської Русі, деякі сперечаються зі мною, але таку назву Київська Русь подає і Вікіпедія. Потім, коли на Русі була криза після монголо-татарської навали, коли була чума, епідемії різні були, значить, Казимир Великий, цей поляк, він підібрав багато земель, і в тому числі Перемишль, Санок і багато земель західних українських він забрав собі, і до цього часу вони, на жаль, і вже до України, до Русі не відносяться. Поговоримо про саме місто. Значить, крім влади Русі, Польщі, тут була Австро-Угорщина, була, значить, Бурбони, то точніше Габсбурги були, це передматір Австро-Угорської імперії. Потім після Австро-Угорської імперії тут була, значить, Друга Річ Посполита, за Другою Річ Посполита була, значить, фашистська Германія, ПНР, Польська Народна Республіка і вже сучасна Третя Річ Посполита. Оце ви бачите герб. Герб розділений на три частини: польський орел, Архангел Михаїл і такий от зелений змій, який поїдає малючка. Дуже дивний такий символ. Що в нього такого доброго, славетного, я не розібрався в цьому змієві, але це змій родини Форца, яка багато зробила саме для цього міста. Вони італійці, родом з Милану, і на подяку цій родині, значить, Санок включив частину цього гербу до свого гербу. Ідемо далі. Значить, ми зараз тут на пагорбі, можемо з пагорба, з такого оглядового майданчика спостерігати такий сучасний Санок. Стадіон там видно, нова частина міста, ну, от таке типове Типове польське містечко, таке от яскраве, красиве, таке охайне. Зараз ми побачимо, значить, такий дуже цікавий пам'ятник, таку стелу. Поляки такі от люблять, в різних місцях вони встановлюють значить, на честь загиблих поляків. Значить, в проміжку, здається, з 39-го року до там 48-го, значить, де були от, значить, полеглим, помордованим, тобто вбитим полякам, які боролися за Польщу, за польську незалежність. І для нас дуже цікаво буде деякі міста, які, ну, ви, може, і не знали, що там поляки загинули. Ну, наприклад, Монте-Кассіно. Монте-Кассіно, Лондон – це міста, за які воювали польські солдати. Крім інших тут міст, які тут згадуються, є багато міст на території Польщі, на території Радянського Союзу, де були поляки в концтаборах. Поляків зрадила радянська влада, вони їх вбивали в багатьох концтаборах, наприклад, там в Катині. Нищили поляків також і німці. Найбільші концтабори Другої світової війни були саме на території Польщі, там багато поляків, крім євреїв, ще згинуло. Ось така історія. Ну, а польська армія, вона така була дуже цікава. Тобто вона не була слаба, вона була достатньо сучасна, була така озброєна, мала в союзниках Францію, Англію, які, як відомо, зрадили, але, в принципі, могли дати собі раду, але вибрали неправильну тактику. Швидко, значить, німці перебороли, значить, цю корочку. Польська армія була, значить, розташована на території близької до кордону, прорвали, значить, ударний кулак зробили, прорвали, значить, кордон. Бліцкригом прийшлися до Варшави. Ці війська, які там залишились біля кордону, їх не оточували, навіть там сильно з ними не воювали. Деякі підрозділи взагалі в армію в бої не вступали. Тому коли пала Варшава, їм, ну, єдине, що зосталося, це примкнути до союзників. Спочатку до Франції, потім до Англії. Ось вони примкнули і воювали проти фашистів за Францію і за Англію.
Ось ця ратуша з міста Сянок. Кожну годину вона б'є. І йдемо з вами далі. Значить, ось, ну, красиве таке містечко. Значить, ми знаходимося біля королівського, значить, пагорбу, там королівський палац. До речі, про сам королівський палац на нашому каналі є багато відео, можете пошукати. І це музей, який перед вами, він розташований на території королівського палацу. Не знаю, хто його збудував, пізніше вам про нього розкажу. Там знаходиться одна з найбільших колекцій лемківського сакрального мистецтва. Ікони, іконостаси, є і такі світські твори, які робили лемки. І саме в цьому музеї дуже велика колекція. Обов'язково пошукайте мене в шортах про твори, які робили лемки. В цьому музеї, до речі, є і сучасні твори, але в основному вони польські, хоча є і українські твори. Є там про історію самого міста Санок вже сучасною. І зараз ми йдемо з вами на оглядовий майданчик, з якого можна подивитися саму річку Сян. Річка Сян, вона це та сама річка, про яку співається в українському гімні «Від Сяну до Дону». Ось ця річка Сян. Вона протікає, до речі, я вам показував і в місті Перемишль. І дуже так в'ється, крутиться і трошки протикає там, де територія українського Закарпаття протикає. Ну, ось таке от типове польське містечко, оточене горами. Обов'язково дивіться інші відео на нашому каналі. Я звернув увагу, що багато хто з вас ставить лайки, подобається наше відео, але на канал не підписується. Не забудьте підписатися на наш канал, буде багато чого цікавого.